Жіноча куртка Stalker вироблена з оригінальної тканини SoftShell. Легка мембранна тканина є міцною та зносостійкою. Має вологовідштовхувальне просочення, є стійкою до морозу, зберігає еластичність при низьких температурах. Пропускає повітря зсередини, чим забезпечує ефективну та комфортну терморегуляцію. Куртка має ергономічний крій з урахуванням жіночої анатомії, трохи розширена знизу. Високий комір, поєднаний з каптуром, забезпечить надійний захист від холоду та вітру, а також потрапляння вологи всередину. Зручна система регулювання посадки дозволяє максимально підлаштувати виріб під власну фігуру та потреби. Вентиляційні клапани під пахвами забезпечать комфортний мікроклімат і оптимальну терморегуляцію під час носіння. Куртка Stalker стане влучним варіантом для представниць силових і охоронних структур. За функціоналом також підійде шанувальницям туризму та активного відпочинку. Прихильниці практичних речей можуть розглядати дану модель в якості повсякденного елемента гардеробу. Куртка представлена в чорному, темно-синьому та кольорі олива.